Податкові зміни з дві тисячі двадцять четвертого. Уже з нового року підвищиться сума сплати єдиного податку, яка залежить від розміру прожиткового мінімуму. Зокрема, для нарахування податку для підприємців-спрощенців першої групи та розміру мінімальної заробітної плати для ФОПів другої групи.
Мінімальна зарплата становитиме з першого січня сім тисяч сто гривень, а з першого квітня вісім тисяч гривень. Ну і, відповідно, зросте сума єдиного податку. Для першої групи вона буде триста дві гривні, е, становити, для другої групи тисячу чотириста двадцять гривень.
У дві тисячі двадцять четвертому році зросте і ліміт доходу для ФОПів, адже він залежить від розміру мінімальної зарплати.
Для першої групи він буде становити, е, мільйон сто вісімдесят п'ять сімсот, для другої групи п'ять дев'ятсот двадцять один чотириста і для третьої групи, е, трьох відсотків, е, плюс П Д В та п'яти відсотків вісім двісті вісімдесят п'ять сімсот.
Крім того, уже скасовано мораторій на проведення податкових перевірок.
Відновлюються планові перевірки, відновлюються позапланові перевірки. М, е, тобто тільки не будуть перевірятися, е, ФОПи першої, другої групи до грудня двадцять четвертого року.
Також з першого січня наступного року наявність терміналів стане обов'язковою і для тих торгівців, які проводять господарську діяльність у населених пунктах із чисельністю населення від п'яти тисяч осіб. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».